Колегіум Майус. Саме тут навчався видатний вчений Миколай Коперник. Заснований цей колегіум був у тисяча триста шістдесят четвертому році. Це внутрішній двор колегіуму. Коперник навчався у ньому з тисяча чотириста дев'яносто першого по тисяча чотириста дев'яносто п'ятий рок. Саме Коперник став засновником геліоцентричної теорії будови нашої сонячної системи. Ось деякі цікаві факти з життя Миколая Коперника. В тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році Коперник у якості лікаря приймав участь у боротьбі з чумою. На протязі всього життя Миколая Коперника в першу чергу хвилювала наука, а потім вже гроші та слава. Слава Богу, я не Миколай Коперник. Робота великого вченого була заборонена декілька століть, бо церква вважала її єрестю. Ну, до речі, церква в ті часи не була сильно дальновидною. Я би сказав, що, на мій погляд, вони в ті часи спочатку робили, а вже потім думали. Бо якщо б вони спочатку думали, а потім робили, напевно, його наукову працю би не заборонили. І потім, через багато поколінь, в нього не прийшлося би просити пробачення. Посмертно. У часи війни Польщі з Тевтонським орденом вчений особисто приймав участь у декількох боях на стороні Польщі. До речі, свої наукові праці Коперник писав або на німецькій, або на латині.
Хоча Коперник є вченим польського походження, але місто, в якому він народився, стало частиною Польщі тільки за декілька років до його народження. Тому люди там досі писали на німецькій. Тобто Коперник теж писав на німецькій. Місце, де був похований Коперник, було знайдено тільки в дві тисячі восьмому році. До речі, це рок мого народження. А знайшли його завдяки тесту Д Н К. Коперник займався не тільки астрономією, а ще й прикладною наукою. До речі, судячи з фактів, він був доволі таки всебічно розвиненою особою та не дуже занудною. Ну а зараз тут музей та бібліотека. Ну і декілька кафе. Але я зараз хочу вам порадити зайти в одне місце, яке знаходиться в тридцяти метрах від цього прекрасного колегіуму. Бо там дуже смачно. Я вам його покажу. Називається цей заклад Химера. Тим часом я побачив двері, і вони для мене замалі. Ну, я досить таки високий. Чому вони такі низькі? Незрозуміло. Цікавий дизайн. Димар закручений в спіраль. Я вам обіцяв показати цікаве та смачне місце. Виконую. Це сам колегіум. Ми повертаємося від нього у сторону центральної площі і бачимо там ось цю вивіску Хімера. Саме там все найсмачніше і по добрій ціні. Вибачте, в мене не дуже добрий український. Я майже не розмовляю на українській мові. Але я сподіваюся, ви мене пробачите за це. Я хочу спробувати робити відео і на російській, і на українській.